Глобальна політика — це дуже добре, і ми часто говоримо про це, але найважливіше для нас з вами — це те, де ми з вами живемо. От вийшов на вулицю і бачиш під ногами, от, от вона влада. От це наше життя. От і все. Все дуже просто. Тому, щоб розібратися в усьому, що робиться в нашій країні, потрібно подивитися е, на те місце, де ми живемо, чим ми живемо, як ми живемо, як до нас відноситься місцева влада. І якщо місцева влада відноситься до нас як до скотів, то про що говорити е, про тих далеких-далеких людей, яких ми навіть не вибирали, по великому рахунку. Їх обирали партії, ми обирали партії, а там якось воно. Так от, е, подивіться відео подій у сквері, і ви зрозумієте і про владу, і про поліцію, і про все остальне. От подивіться, я прокоментую.
Голова Сквирської адміністрації зібрала у вихідний день чотирнадцять автомобілів для розгону підприємців Сквирщини. Не дають не викладатися, не торгувати, нічого. Бо голові Сквирської адміністрації захотілося, щоб не було стихійного ринку.
Побачили, друзі, так? чотирнадцять джипів класних, новесеньких. А в кожному, я думаю, ну, екіпаж там, хай три чоловіки. Представляєте? Ну, ви уявіть, містечко Сквира, під боком ось. Воно там тисяч двадцять жителів як є, то й добре. Уявляєте? Велике село. І щоб люди не торгували, щоб люди не виживали під час війни, приїхало чотирнадцять джипів новеньких, забитих мордами, наїженими, вдітими, зарплати у них. Це, ну, зарплата гола тридцять тисяч, це мінімальна буде в кожного поліцейського сорок, сорок п'ять, п'ятдесят і вище. Уявляєте? Ну, ви уявляєте собі це чи ні? Ну, от ви порахуйте, прикиньте, скільки грошей потрібно викидати для того, щоб добити тих старичків, тих людей, які хочуть вижити. Вони не хочуть жити, вони не хочуть збагачуватись, вони хочуть просто вижити, не вмерти завтра, а вмерти хоча б післязавтра. Розумієте, тобто життя сьогодні таке, у Сквирі в тому числі, от таке, от щоб не вмерти сьогодні, вони намагаються вижити, щоб вмерти завтра. А ці не дадуть завтра вмерти, вони хочуть, щоб ти сьогодні здох. Тому що ви тут не потрібні, так вважає місцева влада. Ви нам не потрібні.
Нам потрібна земля, нам потрібні об'єкти, нам потрібні схеми, нам потрібна влада. Народ тут ні до чого. Там залишиться якась кількість слухняних, і все буде добре. І в них буде добре точно. От все буде добре в них. Розумієте, про що я, друзі? От так, коротко. А ви собі крутіть, за кого голосувати там, і не тільки в сквері, а в будь-якій громаді. І кого обирати потрібно? Потрібно обирати людей адекватних, а не злодюг.